Топ по батькові, яких я ніколи не зустрічала. Якщо це ви або якісь, можливо, ваші знайомі, вчителі, можете написати в коментарях. Мені просто, знаєте, цікаво, чи взагалі багато людей от мають от такі от по батькові, тому що для мене, ну, то рідкість. У мене багато знайомих, багато друзів, але чомусь от саме їх я не зустрічала. Ну і перше, це Ігорівна або Ігорович. Ігорів я знаю багато, і в них ще немає дітей, але прям щоб от було, наприклад, Марина Ігорівна, блін, це так дивно. Наступне це Артемівна. От ми спілкувалися з подружкою вчора, скільки ми знаємо Артемів, просто тьма. А от прям щоб хтось був Артемович, то або нам просто не попадалися такі люди, або ми взагалі не знаємо їх по батькові, типу як. Наступне це Вадимівна, Вадимович. У мене брат Вадим, тобто якби я почула от когось по батькові почула би Вадимович, то я б запам'ятала. А так щось мені якось не вдавалося познайомитись з такою людиною. І чомусь мені здається, що ім'я Вадим стало популярним, як популярним, не дуже воно популярне, але все-таки саме зараз. А от раніше, якби таких імен не було, і, можливо, діти вже, які мають таке по батькові, то їм вже, напевно, ну, от років прям чуть-чуть, прям до 10 або там до 15. Наступне це Сергіївна або Сергійович. Сергій — це дуже популярне ім'я. Я Сергіївна, і воно, до речі, дуже гарно виглядає. Типу, Крістіна Сергіївна. Дуже прикольно. Але прям щоб хтось був Сергійович або хтось була Сергіївна, то такого я не знаю. Наступне це Іллівна або Ілліч. До речі, я правильно написала чи ні? Ільович, немає ж такого, правильно? Але от серед моїх знайомих ім'я Ілля, воно досить популярне, але не серед по батькові, <laughs> не знаю таких. Наступне це Максимівна або Максимович. Воно дуже класно звучить, типу Олена або Анастасія Максимівна. Дуже прикольно. Ніби такий, знаєте, от якась людина, якась така, знаєте, шишка. Ну, наприклад, головний лікар в якійсь лікарні, хтось там Максимович або Максимівна. От мені щось таке, знаєте, здається. Наступне це Романівна, Романович. У мене є знайомий з фамілією Романович, але це не по батькові, це типу прізвище. Взагалі ім'я Роман, воно популярне було, напевно, саме от серед моїх ровесників. Я коли вчилася в школі, у мене було три чи два Роми, я вже не пам'ятаю, і ще два було в коледжі. Тобто реально воно популярне. Ну і останнє, щось у нас з цифрами трошки не вийшло, ну це такое, Олегівна, Олегович. Знову ж таки, я не знаю, знаєте, серед моїх знайомих багато Андрійовичів, Богдановичів, Ярославовичів, боже, навіть Дамирович є, але от саме оцих от перелічених по батькові я не знаю нікого. Напишіть в коментарях, можливо, або ви маєте таке по батькові, або знову ж таки хтось з ваших знайомих.